Сьогодні пиріг буде випікати Космос замість Лариси, так, Космос? А Каркуша асистент. Так, не хочете пирог пекти? Давайте, киш, киш, брисмяв. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буду випікати вишневий пиріг. Якщо ж вишень в когось нема, можна замінити на будь-які ягоди або ж фрукти. Я відкинула на сито вишні, вони вже в мене відділились від соку, навіть трішечки підсохли. Зробила я це заздалегідь. І тепер поєднуємо. У мене тут 100 грамів борошна вищого гатунку пшеничного, 100 грамів картопляного крохмалю, 200 мл можна взяти або сметану будь-якої жирності, або кефір. В моєму випадку це кисле молоко домашнє, також 100 грамів цукру, 2 яйця, 1 чайна ложка соди і 1 пакетик ванільного цукру. І спочатку я змішую сухі інгредієнти. Висипаю в миску борошно, крохмаль, заздалегідь я все просіяла, щоб не було комочків. І ще в нас сухі інгредієнти – це сода. Все це перемішаю та відкладу в сторону. І тепер 2 яйця я розіб'ю в чашу міксера. Сюди ж додаю ванільний цукор. Додам спочатку половину цукру, перемішаю вінчиком, а потім решту цукру. Тепер додаю кисле молоко та знову все перемішаю. Залишилось 40 грамів вершкового масла розтопити в мікрохвильовці. Сюди ж додаємо розтоплене вершкове масло та ще раз перемішаємо. Перед тим, як змішувати інгредієнти, змастимо вершковим маслом форму, в якій ми будемо випікати пиріг. Змастимо і дно, і бока. І тепер до борошна та крохмалю додаємо наші жидкі інгредієнти та добре перемішуємо. Спочатку вилкою, а потім вінчиком або міксером. Щоб було зручніше вимішувати, все виливаємо поступово.
Виливаю тісто половину на форму. Далі рівномірно розкладаю вишні. Вишень або ягід беремо приблизно склянку. Ну, це за бажанням. Можливо, хтось любить більше, хтось менше. Я люблю, щоб пиріг мав кислинку. Вишні, до речі, це ті лісові вишеньки, бачите, що вони міленькі, які ми разом з вами збирали в нашому лісі. Кому цікаво, в нас є плейлист «Ліс», і там ви побачите, як ми збирали ці вишеньки та як вони ростуть в нашому лісі. Залишками тіста стараємось покрити всі наші вишеньки. Ну ось і все. А духовка тим часом у нас вже розігрілась до 200 градусів. Ми пиріг відправляємо в духовку на рівень верх-низ і десь посередині, щоб пиріг не підгорав ні знизу, ні зверху. На середньому рівні і перших 30 хвилин духовку не відкриваємо ні в якому разі, щоб наш пиріг не осів. Випікався наш вишневий пиріг 45 хвилин при 180-200 градусів, залежить від вашої духовки. Перевіряли ми дерев'яною паличкою. Паличка суха, пиріг готовий. Далі ми пройдемося ось так лопаткою, хоч видно, що в нас пиріг відстав, і перекладемо його на блюдо. Дивимось з нижньої сторони, перекладаємо ось так на блюдо. За бажанням можна полити глазур'ю або ж присипати цукровою пудрою. Ось так. Такий пиріг краще їсти, коли він охолоне. А із того соку вишневого, який залишився від консервованої вишні, ми зробили тарілочку ось такого смачного киселю. І залишилось нам розрізати пиріг та скуштувати його. Показую вам, який він в розрізі. Ось такий, багато тут вишні, багато ягідок. Дуже смакує з кисельом. А мені хлопчики і дівчатка місце уступлять? Давайте, киш брисмяв. Так, зараз, зараз, зараз ми скуштуємо. Дуже смачно. І пиріг з кислинкою. Та ще й кисіль з кислинкою. Вишневий.
Друзі, дуже смачно. Вдячні вам за перегляди, вдячні вам за коментарі, за вподобайки. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе і всім всього тільки найкращого. Пока-пока.